Друзі, всім привіт, з вами Сеня. Я хотів би підбити підсумки вчорашнього дня і трошки поміркувати, що буде сьогодні. В нас триває MAJOR, в нас друга стадія, другий день. Сьогодні, до речі, кожного з вас на 6 вечора я чекаю на трансляції Maincast. Вона почнеться дещо раніше, але 6 вечора працюю я разом з Кваном, і я буду коментувати, очевидно, матч сьогоднішнього дня. Це Наві проти B8. Але до нього ми перейдемо трошечки пізніше. Наві. Просто хотів би поговорити про команду Наві, яка, якщо чесно, мене вразила дуже крутою індивідуальною формою. Тобто таке враження, що Блейд зробив єдине вірне рішення, і, в принципі, команда його підтримала і зрозуміла, що, як казав Данька Зевс, той, хто стріляє в їбальник, <laughs> той у цій грі перемагає. І от Наві вони вчора просто розривали в плані стрільби. Ну, я не знаю, як це пояснити, типу, <laughs> що за півтора місяці чи за місяць наче сталося, що таку впевненість просто в собі демонструють абсолютно всі гравці. Можливо, хтось скаже, що, ну, грають проти там tier півтора сцени поки що, да, на цій стадії, але вибачте мене, перший матч проти команди FlyQuest, яка пройшла першу стадію з рахунком 3-0. Тобто, ну, нормально грають, нормально стріляють, обіграли далеко не лохів, <laughs> і Наві просто в хлам виносять їх без єдиного шансу. Там от із серії літає Маказа, да, от, <laughs> подивіться, Біт награв на 20 фрагів. І, ну, це, знову ж таки, говорить про те, що дуже впевнені в собі хлопці з Наві. Що буде сьогодні? Ну, типу, таку впевненість треба дійсно тримати. І чи зможуть її тримати Наві протягом всього івенту? Я думаю, та. Тому що, видно, хлопці реально готувалися. Хлопці розуміють, що цей MAJOR для цього складу ключовий, і що втримати цей склад можна тільки зайнявши там топ-3 умовно, а краще взагалі побувати в фіналі, а краще виграти цей фінал. І, ну, якщо Наві будуть, грубо кажучи, їбашити та в голову, то вони <laughs> виграють. Знову ж таки, обіграли FlyQuest, обіграли Imperial. Тут з Imperial теж прикольний кліп. Секундочку, секундочку. Так, watch now. Що воно? Чому воно? О.
Тобто просто якась неймовірна гра, відчуття, знаєте, таке от свої модельки, рухів, аїму. І це те, чого, ну, реально не було. От реально не було такого ще буквально місяць назад. Команда грала, типу, ну на рівні там серії Imperial чи на рівні FlyQuest. Зараз, вчора вони відіграли, як там умовні якісь там Vitality, чи там Фурія нинішня проти там слабших опонентів. І за це респект. І в нас, знаєте, яка ситуація склалася? В нас склалася ситуація, що Наві сьогодні грають з бейтами. Вони, до речі, грають вперше. Дві українські команди вперше зійдуться між собою. Дуже цікавий матч має бути. Наві, як на мене, трошечки фаворит, якщо порівнювати, як Наві вчора грала, як бейти грали. Бейти теж насправді обіграли класні команди. І, напевно, неочікувано в другій стадії йдуть з рахунком 2-0, хоча я бейтів поставив на вихід, Наві не ставив на вихід. Але бейти, вони також вражають. І я от подумав, які можуть бути мапи. Одні не грають нюк, що, до речі, добре для бейтів, тому що Наві нюк цінують. Наві, мені здається, думають до сих пір, що нюк їхня там третя мапа в мапулі, тобто з певними колективами навіть пікають, хоча winrate каже так собі, але, ну, нюк вони завжди грали в минулому складі, в цьому складі, і типу розуміються на нюці. Тож не буде нюка, не буде також оверпасу, Наві його не грають. Ну і з тих карт, які будуть, мені здається, бейти все одно будуть пікати свій, типу, сильний міраж, і це підходить Наві, тобто Наві вже на міражі можуть виграти, і далі гратимуть якийсь свій пік, умовний Train, тобто ймовірність 2-0, вона, ну, на користь Наві висока, та? Але якщо раптом бейти Міраж виграють, чисто тому, що вони задроти Міража, знаєте, як на Фейситі, далі Train, скоріш за все, бейти програють. І от третя вирішальна буде щось на кшталт Еншента. Та, мені здається, Dust хтось вичеркне, скоріш за все, Бейт. І далі буде або Ancient, або Inferno. І от навіть третю вирішальну Inferno, мені здається, не будуть залишати. Хоча, ну, ситуативно. От не можу я сказати, що там залишиться. Але, скоріш за все, третя буде або Inferno, або Ancient. Тож таке. І я думаю, Наві переможуть. Я думаю, переможуть Наві, тому що вони чесно вразили. Значить, по кефам, ну да, Наві фаворит. 1.45 я б також десь оцінив. Також, тому що все ж best of 3, фактор 50-50 вже нівелюється, і якщо брати загальний стан команди Наві, то фаворит. Але шанси, ну, бейт є. Тобто я десь 65 на 35 би оцінив.
Якось так. По іншим матчам: Аврора PV, Аврора, Fnatic Imperial, Fnatic, FaZe проти Ninjas Pyjamas. До речі, NiP. До речі, NiP. Не дивлячись на те, що FaZe розігрується, але NiP, мені здається, можуть. Astralis FlyQuest Astralis, B8 Navi Navi і Team Liquid MIBR. Тут Team Liquid. Team Liquid мають MIBR. MIBR 0-3, будь ласка, MIBR. <laughs> Будь ласка, MIBR, ідіть 0-3. Так. Ну, якось так. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був Сеня. Дивимося MAJOR. Сьогодні в 6, всіх чекаю.